Всім здорово, з вами я. Коротше, це відео не повинно було бути таким, яким я його зараз записую. Вірніше, таким, як я його зробив, воно повинно бути, але я не повинен був би його так от е, озвучувати, бо я зараз просто говорю, я озвучую свої дії, ви бачите, як я тільки моменти вбивства я е, і этот, то його, е, нарізав, і тільки моменти забиття голів. Ну, в броуболі, я думаю, всі зрозуміли, про що я говорю. І по факту це повинно було бути не таке відео, як я зараз записую, це повинно було бути таке, що я повинен був би озвучувати самі постріли по бравлерам. І... Але це здалося, це не здалося, я вже <clears throat> це зрозумів, це було дуже важко. Реально, це було важко записати. Е, саме під ці постріли ще на протязі п'яти хвилин, де йомаю, це, це було дуже довго. Я дуже багато разів перезаписував, дуже-дуже багато разів перезаписував, намагався зробити нормально, але все ж таки в мене не вийшло. І я вирішив просто записати, от зараз на відео, поділитися, чому у мене не вийшло, чому відео вийшло не таким, яким я хотів, хоча я все ж таки постарався його зробити. Тому я думаю, що я всім розповів так, як треба. <clears throat> І тут а, ще одне я хочу розказати, що такі відео по типу такого із нарізками саме головних моментів, самих головних моментів, по типу боїв з бравлерами і вбивства бравлерів, е, <clears throat> я буду їх нарізати і, і, можливо, навіть будуть такі відео частенько, я не знаю, може будуть, а може і ні. Але я точно знаю, що вони будуть найближчим часом, по типу такого відео, як зараз. А по другим іграм я не знаю. Можливо, також, бо я ще нічого не записував, а я ще не знаю. Поки що я записую тільки це відео, на яке також пішло багато часу. По часу воно у мене навіть забрало, мабуть, ні, ну не більше точно попереднього відео, де я, де я Шелі до двадцятого рангу з десятого по двадцятий апнув. Але також забрало в мене доволі багато часу це відео, бо, ну, бо ви зрозуміли чому. <clears throat> Бо якби за десятий ранг дуже багато бравлерів можна убити. І це все потім треба нарізати. Коротше, навіщо я це розповідаю? Зараз я покажу, як, <clears throat> як я хотів записувати відео. По типу, ось оде. Піу, піу, піу. Оце по типу от такого от. І ось оде голи я тут забуваю. Коротше, це було повинно бути такого, що я забиваю гол, І якусь озвучку добавляю. Ну, сам, само собою, не якусь в сенсі е, якогось робота або ще чогось, а свого голоса, звісно. Але я вже сказав, що це зайняло дуже багато часу, і я не захотів цього робити. Коротше, все, що можна сказати, я вже сказав. Тому епік музика. Якось так, коротше. Херня якась получилась, я знаю. Ой, вийшла, вибачаюся. Ну, все, відео завершається. Думаю, що всім сподобалось, всім пока.